Любиш себе, коли дозволяєш собі страждати, мовчати, терпіти і нічого не змінюєш. Любов до себе – це не про слова, це про дії. Мені було дуже страшно колись робити дії. Але я довірилась собі і Богу. Я залишила шлюб після чотирнадцяти років з двома дітьми, тому що мені там було зле. І я навіть змінила країну. Я довірилась собі, я довірилась Богу, я почала слухати себе і дозволила Богу бути рядом, бути поруч зі мною. І жодного разу я ще не пошкодувала. Коли ти себе любиш, ти змінюєш свої дії, ти змінюєш своє життя, ти працюєш над собою, ти усвідомлюєш, ти прописуєш, ти починаєш дійсно жити. І саме ці дії і говорять, що ти любиш себе. Став лайк, пиши запитання, і я відповім на них в наступному ролику.